А чи знали ви, що в самому серці України, на берегах Дніпра, приховані таємниці, які досі хвилюють уяву мешканців та гостей міста? Дніпро – це не лише промисловий центр, але й місто, сповнене легенд, містичних історій та загадкових місць. Почнемо нашу мандрівку з однієї з найвідоміших архітектурних загадок міста – будинку, який охороняють жаби. На вулиці Писаржевського стоїть незвичайний будинок, фасад якого прикрашають скульптури жаб. Цей будинок, побудований на початку двадцятого століття, належав підприємцю Емілю Вюрглеру. За легендою, його донька, закохавшись без взаємності, звернулася до чаклунки за приворотним зіллям. Чаклунка наказала зібрати серця п'яти жаб під час повного місяця. Дівчина зникла і кажуть, що її затягло болото. На згадку про неї батько встановив скульптури жаб на фасаді будинку. Кажуть, що одна з жаб, царівна з короною, знаходиться у фонтані на подвір'ї. Але це лише початок. Далі ми вирушимо до місця, де містика злилась із релігією, на острів, сповнений духовної сили та історичних загадок. Монастирський острів – одне з найстаріших місць Дніпра, оповите легендами. Одна з них розповідає, що апостол Андрій Первозванний встановив тут хрест під час своєї подорожі по Дніпру. Також існує легенда про монастир, заснований візантійським єпископом у дев'ятому столітті, який проіснував до монголо-татарської навали. Є навіть оповідки про підземний тунель, що з'єднував острів з Потьомкінським палацом, хоча археологічних доказів цьому немає. Та не лише стародавні монастирі приховують таємниці у самому центрі міста, серед розкоші і революцій жив дух анархії. У центрі Дніпра знаходиться готель «Асторія», відкритий у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Під час революційних подій тут розташовувався штаб Нестора Махна. Легенди кажуть, що Махно навіть заїжджав до готелю верхи на коні. Також існують чутки, що він сховав у підвалах готелю свій золотий запас. Але не всі загадки міста пов'язані з відомими іменами. Деякі з них живуть у стінах будинків, які й досі зберігають таємничу атмосферу. На вулиці Вернадського стоїть будинок, побудований архітектором Віктором Шретером. Мешканці розповідають про привида дівчини в східному вбранні, яку бачили в коридорах, та про мелодії, що лунають вночі. Цей будинок також відомий тим, що тут мешкав Олександр Еш, управляючий місцевим відділенням банку, до якого, за чутками, приїздив сам Ротшильд. А тепер погляньмо на легенду, в якій природа сама перетворила місце на джерело страху.
Між набережною та Монастирським островом колись існував острів, відомий як Острів Ад або Чортів острів. Місцеві жителі вірили, що тут водяться русалки та водяники, які затягують людей на дно. Насправді, небезпека полягала у вирвах, створених течією, які спричиняли численні утоплення. А ось іще одна легенда, яка досі не дає спокою історикам та шукачам пригод про таємничі підземелля. Існують легенди про таємні підземні ходи під Дніпром. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році будівельники виявили тунель, викладений старовинною цеглою, який, за чутками, використовувався для таємних переміщень. Також існують оповідки про підземні ходи, що з'єднували палац Потьомкіна з різними частинами міста. А завершимо нашу мандрівку історією з глибини, не географічної, а шахтарської. У шахтах Дніпропетровщини поширена легенда про духа Шубіна, шахтаря, який загинув під час вибуху газу. Його дух, за повір'ями, оберігає гірників від небезпеки. Шахтарі вірять, що Шубіна потрібно задобрити, залишаючи йому трохи їжі, інакше він може розгніватися. Дніпро – місто з багатою історією та безліччю легенд, які передаються з покоління в покоління. Ці історії не просто прикрашають наш побут, а формують культурну ідентичність міста. І, можливо, наступного разу, прогулюючись вуличками Дніпра, ви згадаєте одну з цих легенд і подивитесь на знайоме місто зовсім по-іншому. Що з цього ви почули вперше? Пишіть у коментарях, а ми розкриватимемо нові сенсації. Підписуйтесь на канал, тут завжди правда, яка вражає.